Поговоримо про підтримку України і про те, що відбувається як на міжнародних фронтах, так і на фронтах в Україні, з ще одним надзвичайним експертом, якому ми дуже вдячні, що він до нас регулярно включається. Це Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент-учасник бойових дій, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, і зараз він полковник Збройних сил України. Вітаємо, вітаємо вас, пане Петро, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Слава Україні! Навзаєм радий бачити.
Героям слава!
Героям слава! І е, у нас цей тиждень е, такий насичений подіями. Е, от почнемо якраз з геополітики. Можливо, це, звісно, збіг, але від наших західних партнерів пролунала ціла низка заяв щодо підтримки України. І там навіть е, акценти в них змінилися. Прес-секретарка Білого дому сказала, що Путін не дочекається зменшення підтримки України. Держсекретар Блінкен, що Збройні сили України можуть самі обирати цілі, у тому числі на території Росії, е, по яким бити західною зброєю. Це взагалі надзвичайна заява, бо до того ми чули, що західна зброя може використовуватись тільки е, для звільнення українських територій. Британський прем'єр Ріші Сунак, що треба дати все необхідне Україні для перемоги. Це показник, що наші союзники остаточно прийняли рішення, що Україна має перемогти, а не не програти.
Це остаточний сигнал того і розуміння, що колективний Захід нарешті дійшов до усвідомлення того, що в Україні насправді, і це не перебільшення в історичному сенсі, вирішується наступний уклад безпековий усієї планети Земля. Підемо трошки від протилежного. Якщо допускаємо, що, скажімо, лінія розмежування завмирає в тому вигляді, в якому вона є зараз, то це однозначно величезна перемога світових тираній. І на превеличезний жаль, світ зараз так побудований, що світові тиранії у, у філософсько-історичному розумінні цього слова є більшістю планети Земля. Так званий південний Великий Південь чи глобальний південь оформився. Це шість мільярдів люду проти двох мільярдів люду, проти євроатлантичного простору і англосаксонського світу. Бо, скажімо, Австралія фізично знаходиться на півдні, але у частині політичного і геополітичного контексту вона точно належить до глобальної півночі. Чому саме так? Бо тоді можна буде китайцям, скажімо, спокійно розв'язувати тайванську проблему збройовою силою. Нарешті це усвідомлення у західного, а точніше вже, якщо правильно, дуже коректно все е, висловлювати, північного глобального істеблішменту є, і розуміємо, що підтримка України буде наростати попри всю ту проблематику, котра зараз є, скажімо, із Словаччиною, частково з Польщею. Доволі неприємні новини до нас надходять від Сполучених Штатів Америки, але усе ж таки в ідеологічній частині Захід капіталізувався і обов'язково буде результат. Правда, розуміємо, що демократія має свої недоліки. Це все нескінченно величезна кількість бюрократії. Не буде все так швидко, як би нам хотілося.
Наскільки приємні новини у нас будуть з фронтів? Тому що от наші союзники почали говорити, що запаси боєприпасів, які можна передати Україні, наближаються до дна. При цьому, за оцінками аналітиків, зараз на фронті кількість пострілів з російської сторони постійно зменшується, а з української, навпаки, збільшується. І скоро буде паритет. Чи встигне українська та західна промисловість запустити виробництво достатньої кількості боєприпасів для Збройних сил України?
Щоб зрозуміти це запитання і дати правильну відповідь, давайте кілька штрихів в невеличкому історичному сенсі, що було і що є. Дійсно, на початок цієї війни Російська Федерація мала запасів найрізноманітніших снарядів у межах до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато. Скажімо, ті самі Сполучені Штати Америки усього мали артилерійських снарядів у межах двох з половиною мільйонів до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових установок. Росіяни повернули всю планету Земля у частині ведення бойових дій на, навіть не в Другу, а в Першу світову війну. Тобто колосально велетенські артилерійські вали. Американці на початок цієї війни максимум, що могли виробляти, це у межах ну, тринадцять-чотирнадцять тисяч снарядів на місяць. Це в той час, коли росіяни і досі виробляють сто двадцять п'ять тисяч снарядів на місяць, і це найвищий показник, який існує у природі. У вищого немає. Чому у американців саме так склалося? Вони пішли у високоточну ракетну зброю, підкреслюю, ракетну, починаючи від морського базування, скажімо, бі джі ем сто дев'ять Томагавк, закінчуючи всім тим, що є на крилі, тут дуже велика номенклатура, до ближнього бою із гелікоптерів, унікальна ракета ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, чи, скажімо, А десять Thunderbolt має як головну а, а, ракету ей джі ем шістдесят п'ять Maverick. От тут, туди вони заглянули і, до речі, правильно заглянули, бо це насправді стратегічна перспектива. Але росіяни зробили те, що вони зробили. І американці перезапустили свій снарядний конвейер, так його назвемо. І от зараз на осінь виходять на показники п'ятдесят-шістдесят тисяч снарядів на місяць. Все рівно не дотягує до росіян, але є один момент. Бухарестський саміт минулорічний, який ми трошки підзабули, натівський – це ніщо інше, як перезапускання конвеєра. Розконсервовані і стали до праці, забуті і навіть закриті свого часу снарядні заводи в Румунії, в Чехії, у Болгарії, котрі працювали ще на Варшавський блок. Це все почалося. Паритет в обов'язковому порядку буде. Якщо росіяни минулого літа виставляли артилерійські вали на добу сорок п'ять вісімдесят тисяч, це щось неймовірне, то зараз все опустилося до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч. Якщо минулого року наш середній добовий залп складав три-чотири тисячі, то ми вже зараз підняли планку до семи-восьми. І десь у точці десять ми обов'язково зустрінемося. А якщо розуміти, що ціле покладання в нас набагато краще, і от сьогодні знов поза тридцять артустановок ми знищили, а за вересень місяць абсолютний рекорд дев'ятсот сорок сім Гармат – це щось неймовірне, а з травня місяця поза три тисячі шістсот, а якщо поділити на сімдесят два, бо це штатна чисельна кількість для артилерійської ствольної бригади, то це п'ятдесят бригад. Ну, це безпрецедентне явище у світовій історії. Росіяни починали із запасом п'ять тисяч чотириста стволів, штатний, який в них був найбільший, до речі, у світі, бо в американців було тисячу, а ми вже шість з половиною знищили. Але разом з тим, це хороші новини, тільки не, не поспішаємо, бо старого мотлоху, а вони вже дістали і Д першу, і Д сорок четверту, розробки сорок других, сорок третіх років у них на складах ще є. Будуть у них ці проблеми наростати. Але є Іран, який трохи поможе, є Північна Корея, яка трохи поможе, і ще знайдуться ті, які будуть допомагати. На мій погляд, у стратегічному сенсі ми десь посередині.
Військовий аналітик Татаргамів в Твіттері, зараз він називається Екс, написав розбір, де показує, що ніхто не зміг оцінити, наскільки росіяни закопалися на Запорізькому напрямку. Окрім видимих для супутників чи з дронів оборонних споруд, так званої лінії Суровікіна, і з космоса видно, кожна посадка в окопах, кожне поле заміноване. Чи правда, що таких захисних ліній не було з часів навіть не Другої, а Першої світової війни?
Ну, отут у частині тут і трошки є перебільшення. Друга світова війна також була війною у значній частині окопування. Тільки один Бродівський котел, так званий, німці окопалися там дуже серйозно, чи, скажімо, Карпатська операція в районі Гошова, хто собі уявляє це село, там на горі засіли німці і побудували дуже серйозні укріплення. Правда, радянський зумів союз їх взяти, знову ж таки, велетенську кількість людей. Дійсно відповідає історичному моменту та теза, що ми повернуті в так звані окопні війни першої-другої світової війни. На, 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 насправді більше першої. Тут я годжуся, але не можна так дуже категорично стверджувати, що і в Другій світовій війні такого не було. Було і доволі е, часто. Лінія Суровікіна дуже серо, серйозна інженерна споруда. Першу найважчу частину, так звану зону забезпечення, ми пройшли до п'яти-шести мінно-вибухових приладів на один метр квадратний. Направду, безпрецедентне явище з часів Другої світової війни, за винятком Ірано-Іракської війни. Я бачу своїми власними очима ці мінні поля, вони також сягають десятків, якщо не сотні кілометрів у довжині і кілька кілометрів у ширину. І от, до речі, ці мінні поля лежать і досі. Ніхто ними не займається, на мій погляд, і не будуть е, займатися. Зайшли ми у другу лінію, це головна лінія. Тут велетенська мережа шанців, окопів, дотів, зотів, секретів для П Т Р К, обладнаних позицій для артилерії і особовий склад. І росіяни, направду, б'ються дуже люто. І залишається третя лінія – це тилова лінія і запасні позиції. Але є, направду, хороший аспект для нас, у чому він полягає. Як, як тільки ми це пройдемо, то далі таких серйозних укріплень уже немає і вони не встигнуть їх побудувати. Наступний аж Перекопський перешийок, який так само от саме за такою методикою укріплений. І укріплені міста Токмак, скажімо, чи Мелітополь. Але ніхто в здоровому глузді їх не буде атакувати, так як росіяни атакували Бахмут. Це облога і виснаження противника. І як тільки цей пролом складається, у нас є дуже хороші перспективи, у чому ми відрізняємося від минулого літа, скажімо, за рік часу, що змінилося, з'явилася велетенська кількість колісної техніки. Підкреслюю, це дуже важливо. Такі машини, як Страйкер, такі машини, як Сенатор, Макс Про, МРАП і ще багато інших. А вони дуже високошвидкісні у порівнянні з російськими, скажімо, Б Т Р вісімдесят чи Б Т Р вісімдесят два, чи той самий Тигр. Ми тут будемо мати стратегічну перевагу у мобільності. Вона буде вирішувати. І навіть якщо зайде зима, то дорогами з твердим покриттям ми все рівно зможемо цією технікою рухатися. А усвідомлюємо, що артилерійський потенціал суттєво понижуємо, бо саме він перешкоджає нам рухатися, то я сповнений такого дуже стриманого оптимізму, що в нас є шанс обвалити південь, вийти на північне Поазов'я, там закріпитися і далі міскувати, що робити із Донбасом. Підкреслю, Донбас в лоб ніхто не брав, і ніхто в здоровому глузді в лоб його брати не буде.
Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Це також певною мірою лікує через те, що, от слухаючи пана Петра Черника, одразу розумію, що відбувається насправді. А це надзвичайно важливо. Ось є ку ар-код, чи можете просто зайти на YouTube і написати спецпроекти Сергія Мамаєва, і ви там побачите наш посилання на наш канал. І, відповідно, велике прохання, лайк, дзвіночок, коментар. Це надзвичайно важливо, щоб YouTube рухав наше відео. І е, в будь-який момент ви можете відправити посилання своїм друзям, знайомим, родичам за кордон, в Україну, для того, щоб більше людей мали можливість слухати ось таких надзвичайних експертів, як Петро Черник. Дехто каже, що е, поки Збройні сили України проходять першу, другу лінію оборони, пройдуть третю, росіяни встигнуть набудувати таке саме далі. І ми, це буде якийсь нескінченний процес руху аж до моря. Чи справді це так? Чи будуть вони встигати будувати е, такі самі захисні споруди?
Не маю жодної крихти інформації, стежу і за їхніми пабліками, і стежу за тими аналітиками, котрим насправді я довіряю. Я не, я не вважаю себе якимось дуже унікальним, є люди розумніші за мене, які краще знають цю тематику. Я ще не зустрічав інформації повноцінного підтвердження, що умовно десь далі за Токмаком щось будується. От не зустрічав. Може, така інформація десь є. Але ті джерела, котрим довіряю персонально я, ще ні разу такої інформації не засвітили. Якби така робота проводилася, її неможливо було би приховати. Те, що ведеться робота, скажімо, по дуже серйозному укріпленню самого Токмака в режиму кругової оборони, це правда.
Так є, вони будують доти, дзоти, заливають все бетоном, навіть доходять до того, що важкі морські контейнери закопують у землю і бетонують. Це дуже серйозний е, момент, щоб його умовно навіть артилерію розбивати. І питання, що розіб'ємо, але ж чи є, але ще раз даруйте за повторення, бо, як кажуть, repetitio est mater studiorum, стара добра латинська приказка, повторення мати навчання. Але не маю підтвердження інформації, що щось подібне вони умовно будують за двадцять-тридцять кілометрів від теперішньої лінії Суровікіна. У мене таких підтверджень немає.
Пане Петре, ще є одна проблема на фронті, про яку пишуть військові, це дрони. Ударні, розвідувальні, постійно висять, нависять над полем бою. Росія збільшує їх виробництво, і це вже відчувається на полі бою. От за різними оцінками, Україна попереду Росії щодо використання дронів на шість місяців, але росіяни нас, нас доганяють. Це е, новий тип зброї, чи створює зараз Україна якусь протидію?
Ну, ми робимо усе можливе, що у цьому напрямку наростає, наростає так звана дронова війна. Більше того, хочу підкреслити, що на відміну від минулого року, коли більша частина артилерії ми нищили залпами артилерійськими, тобто так звана контрбатарейна боротьба, тобто гармата на гармату, з огляду на те, що ми краще обчисляли їхнє положення, у нас були кращі позиції, то станом на за, за літо, от чому ми досягнули таких колосальних показників нищення артилерії, починаючи із травня, тому що п'ятдесят відсотків цієї артилерії нищиться якраз із допомогою дронів, еф пі ві дронів, тобто ударних, які мають там якусь частину вибухівки, долітає до гармати і їй е, кінець. Росіяни будуть вирівнювати цей паритет, як швидко вони його осягнуть, як на мене, кілька місяців. Ну а за це кіль-, кілька місяців на фронті може відбутися ще дуже і дуже всякого і різного. Що найголовніше маємо розуміти взагалі в цій війні, війна екзистенційна, або їх, або ми їх, або вони нас. Ну ж Путін прекрасно усвідомлює, що якщо програє цю війну, йому кінець. Він або повисне на ліхтарі, або його шлях трафить, серце заболить, чи щось таке подібне. Це в обов'язковому порядку буде. А тому будуть битися на смерть і б'ються на смерть. І дійсно, ця війна, попри те, що повернула класичну артилерію в розумінні вогневих валів, як у Першій і Другій світовій війні, так і внесла в, е, нову ознаку, я її називаю восьмою фізико-технічною революцією, тобто те, що називається дрони найрізноманітніших типів, не тільки повітряні, бо в основному про них іде мова, а, скажімо, надводні, підводні і навіть наземні. Є вже перші зразки роботизованої техніки, скажімо, важкими кул-, кул-, кулеметами почали свою роботу.
Ми бачили це відео, і це виглядає трохи навіть фантастично, як з фантастичного кіно, але вони вже працюють. Ми торкнулися цієї теми дотично, але я ще раз хочу, ну, уточнююче запитання задати відносно строків у цього нашого, не нашого, а Збройних сил України великого наступу. Відповідно, за різними оцінками, ще є чотири-шість тижнів до сезону дощів і, відповідно, час на активний наступ. Натомість президент Зеленський впевнений, що Збройні сили України не будуть зупинятися і взимку. Як ви вважаєте, від чого це залежить, рух Збройних сил України вперед?
Залежить від того, наскільки вони зможуть комплексно використовувати артилерію. Давайте ми ще раз це питання зачепимо, бо воно важливе, воно дуже серйозне. Що відбулося у травні місяці? У травні місяці ми поміняли філософію нищення артилерії. Поясню. Якщо упродовж півтори року ми знищували в місяць в межах до трьохсот артилерійських установок, і саме таку кількість воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації може відновлювати в ремонтному режимі. Про Д один і Д сорок чотири ми говорили. Якщо треба, то дійде до, до Су сто. Найголовніша масова установка Другої світової війни. Неймовірно їх багато. Виготовили доволі серйозна, доволі серйозна гармата. До речі, саме вона стоїть на Т п'ятдесят чотири і на Т п'ятдесят п'ять. До п'ятнадцяти кілометрів завдання удару. Серйозно, попри те, що не, невеликий калібр, сто міліметрів. Цього мотлоху на складах від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Ну це мега багато, дуже багато. Але є нюанс. Це все треба ремонтувати, максимум триста одиниць можуть відремонтувати. Більше не можуть, аби вони там умирали і працювали, я не знаю, по, по двадцять п'ять годин на добу. Даруйте трошки пожартую, якщо тут двадцять п'яту годину увести у добу, все рівно їм не допоможе. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один і от вересень дев'ятсот сорок сім. Упевнений, що в жовтні знову будуть високі показники. А отже, саме артилерія перешкоджає руху важких колон дорогами, бо дійсно, як ґрунт буде мокрий, не зможемо рухатися ґрунтом, але дорогами зможемо. Оце дуже важливо. Отже, дуже е, проста дихотомія для розуміння. Чим більше винищили артилерії і чим далі відсунули їхні е, вогневі е, вали, тим легше нам дорогами рухатися. Отут лежить філософія успіху. Звичайно, не буде так, як зараз, бо зараз рухаємося ґрунтом, рухаємося розгорнутими порядками, а це все буде концентрованими невеличкими групами по дві, три, чотири, п'ять максимум машин більше не буде, бо бі-, бо більше це вже на, набагато зручніше ціль. Тобто рух буде, але не так швидко, як є у літню пору. Плюс, плюс може бути цікава ситуація, дві зими поспіль у нас е, тепла зима відносно, але може бути і морозяна. Якщо умовно кілька тижнів стоїть мороз десять-п'ятнадцять градусів, земля промерзає на до тридцяти сантиметрів, важка техніка не може рухатися.
Ми не можемо в нашу розмову сьогодні не включити Сполучені Штати Америки. Президентські вибори в США, безумовно, впливають на підтримку від нашого головного союзника. Є страхи, що в разі, в ра-, у разі повернення Трампа підтримка припиниться. Але є прогнози, що адміністрація Байдена зараз посилить допомогу, щоб спробувати дати можливість Україні закінчити війну до виборів в Сполучених Штатах. Цікаво, от як ви оцінюєте ці прогнози?
Саме так і оцінюю. Я цілком поділяю цю точку зору, що якщо Трамп стає президентом, то все різко закінчиться. Нас заставлять сісти за стіл переговорів, і ми будемо говорити про ту лінію розмежування, котра буде на той момент. Питання, якою вона буде. Але я ще раз обумовлю свою власну позицію, я вже зачіпав у розмові із вами. Я поки що не розумію, якщо зберігається рівень управління російськими військами, як проходити Донбас. Не розумію, от чесно. Ну, як не розумію? Розумію. Треба це все засипати важкими бетонобійними бомбами і просто, ну, ну, колосальною кількістю артилерії, скажімо так, як робили вони. Але як нам вийти на показники умовних сорок п'ять тисяч на добу, оце, оце просто нереально. Чи як має Б, Б п'ятдесят два, чи, скажімо, той Б один Б Лансер, чи Б два Спіріт, який скидає таку бомбу, як Джі бі ю п'ятдесят сім, шість тонн вона важить, як він має зайти в нас в повітряний простір і бомбити цю лінію розмежування, я, я також не розумію. Ми ж розуміємо, що це прямий вступ армії США у війну. Тому отут є нерозв'язаний момент, який називається Донбас. Він об'єктивно не розв'язаний, давайте будемо чесними. У нас є шістнадцять місяців десь у тих плюс-мінус показниках, щоб відбити якомога більшу частину нашої території. Ідеально вийти на стару лінію і міскувати, що з нею робити далі. Бо Трамп – це колосальна загроза для нас. Але знову, знову ж таки, не треба тримати очі на страшному місці. Великий євро, європейський, підтверджую, європейський, консолідований, хай проблемний, з Угорщиною, зараз і Словаччиною, простір дійшов до усвідомлення, наскільки це важлива війна. І тепер німці будуть в обов'язковому порядку нарощувати і відновлювати свій воєнний статус. Вони нагадали, особливо Рейнметаль, що вони ще Кайзера обслуговували, бо заснована ця фірма ще в кінці дев'ятнадцятого століття. А це великі гроші, дуже великі гроші. А там, де є великі гроші такого бізнесу, там буде дуже принциповий і серйозний лобізм на політичному рівні. Найголовнішою ознакою, до речі, ми це пропустили, чомусь про це не говорили, а треба поговорити, це те, що Рейнметаль, Байрактар і вже американські корпорації сказали, що заходять в Україну з метою виробництва зброї. Чому це фундаментально важливо? Це найделікатніший бізнес, взагалі збройовий бізнес найделікатніший, який існує у природі. Авіаносець чи атомний підводний човен коштує більше, ніж космічна ракета, і там інтелекту більше, ніж у вкладено в міжнародну космічну станцію і в будь-які інші технології. Ці люди словами на вітер не кидаються. Якщо вони кажуть, що заходять, то це означає, що рішення відривати Україну кінцево від московського звіра прийнято. Єдине, я не дам ні прогнозів, ні короткострокових, ні стратегічних, за яких обставин, в яких умовах і чим закінчиться ця фаза війни. А мої стратегічні погляди – п'ять принципів: розпад Росії, забирання ядерної зброї, відсікання від нафти, вступ НАТО і, і санацію, тобто очищення росіян від величия, ви дуже добре знаєте. Якщо цього не складається, наступна війна російсько-українська лише питання часу.
Якщо чесно, я, наприклад, так само думаю, я не аналітик, але я багато читаю, я так само думаю, що оцей військовий промисловий комплекс Сполучених Штатів може непогано тиснути навіть на президента, наступного президента Сполучених Штатів, навіть якщо він буде Трампом, для того, щоб не втрачати, ну, ці самі великі гроші.
Ми будемо раді, якщо ви допоможете нам фінансово. Для цього ми створили ось цей ку ар-код, за який можна перейти і раз на місяць донатити нам всього сто гривень. сто гривень на місяць, ви вже наш спонсор, або дві кави. Невеликі гроші, але, повірте, ми зробимо разом з вами великі справи. Одноразово до нас також можна долучитися на PayPal чи картку Моно, можна скинути будь-яку суму, гривня, дві чи сто гривень. Це вже на ваш розсуд. Все для зручності ми лишили в описі відео, всі посилання. Тож, будь ласка, долучайтеся. Давайте робити справжній, і казав Сергій сьогодні, інтелектуальний і абсолютно важливий контент разом. Долучайтеся.